Експерти Всесвітнього економічного форуму в Давосі вважають критичне мислення однією з головних гнучких навичок майбутнього – soft skills, без якої неможливо професійне зростання у будь-якій сфері. Зараз вже в деяких школах Америки є такий предмет для навчання, бо то є база. Критичне мислення – це здатність збирати дані, опрацьовувати інформацію, оцінювати вірогідність настання, робити висновки та на їх основі приймати виважені рішення. Що як не це потрібно нам для правильного та вигідного інвестування? Перші механізми критичного мислення та інструменти були ще описані у працях Сократа, але батьком цієї науки вважається Джон Дьюї і його книга «Як ми мислимо», яка була видана у тисяча дев'ятсот десятому році. Ви тільки вдумайтесь, але наполегливо раджу вам її знайти та прочитати, бо то є база, на якій ми будуємо наше майбутнє. Все інше на нашому каналі «Бізнес у рваних штанях».